Серія біблійних історій Різдво. Історія перша. Бог звіщає про народження свого сина. Євангеліє від Луки, перший розділ з двадцять шостого по тридцять восьмий вірш. Передмова. Декілька разів в Біблії згадується про те, як Бог звіщав батькам про народження у них дитини ще до того, як та дитина була зачата. Один з цих разів згадується в цій історії. Дивовижно, що Бог вирішив поділитися з нами цією дуже особистою розмовою. Це була приватна розмова між Марією, незайманою дівчиною із маленького міста у Галілеї, та могутнім ангелом на ім'я Гавриїл. Вперше ми зустрічаємося з Гавриїлом у книзі Даниїла, коли Бог відправляє його на допомогу Даниїлу, щоб той зрозумів два різних пророчих видіння. Ця історія розповідає не тільки про народження Ісуса від Діви Марії, але в ній також говориться про дві подробиці дивовижного зачаття, що виконують пророцтво. Перше згадування про непорочне зачаття написане у книзі Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, коли Бог сказав, що насіння жінки уразить голову змія. Пізніше Бог дав більш детальне пророцтво в книзі Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, кажучи: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл», що означає «Бог з нами». Непорочне народження Ісуса стало вирішальною світовою подією, тому що Він отримав людське тіло від своєї матері, але зберіг свою божественну безгрішну природу, тому що Бог був його батьком. Гріховна природа передається від батька дитині. Це унікальне зачаття призвело до втілення Бога в Ісусі. Законний родовід Ісуса від Йосипа також мав велике значення для виконання пророцтва. Гавриїл фактично цитує слова Бога, які він сказав царю Давиду: «І буде непохитний дім твій, і царство твоє навіки перед лицем моїм, і престол твій устоїть повіки». Це пророцтво записано в другій книзі Самуїла, розділ сьомий, та першій книзі Хронік, розділ сімнадцятий, і його часто називають заповітом між Богом та Давидом. Дуже мало відомо про родовід Марії, однак цікаво звернути увагу на те, що вона була близькою родичкою Єлизавети та Захарії, які були прямими нащадками Аарона, брата Мойсея, із священицького роду Левія. Пам'ятайте про це на самому початку цієї дивовижної історії.
Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового. Ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Серія біблійних історій Різдво. Історія перша. Бог звіщає про народження свого сина. Євангеліє від Луки, перший розділ, з двадцять шостого по тридцять восьмий вірш.